Привіт, друзі! У Монстрополісі живуть зовсім не страшні монстри. Вони смішні, добрі й трішки дивакуваті. Але сьогодні сталося диво. Сміх зник, і наші герої вирушають у пригоду, щоб його повернути. Готові? Тоді вперед до казки про веселих монстрів. Ранок у Монстрополісі завжди був схожий на циркову виставу. Сонце піднімалося над дахами і розсипало золоті промені, які виглядали як довгі усмішки. Двері будинків відчинялися зі смішним хруст, а чайники свистіли так, ніби змагалися, хто голосніше. Буба, зелений круглий монстр, прокинувся і потягнувся так, що його живіт підскочив, наче гумовий м'яч. "Сьогодні я розсміюся так, що навіть хмари розійдуться", – вигукнув він. Але коли він відкрив рот, замість сміху почувся лише дивний кхе-кхе. "Ой, лишенько, я зламався", – закричав Буба. Його очі округлилися, наче два зелені ліхтарики. Тікі, маленька фіолетова монстричка з прозорими крильцями, спробувала заспівати. Її голос був ніжний, як дзвіночки, але цього разу він звучав так сумно, що навіть квіти на клумбі похилили голівки. "Я схожа на радіо без батарейок", – зітхнула вона. А Грім, величезний синій монстр із лапами, як два відра, почав танцювати. Але без сміху його рухи виглядали важкими, наче трактор, що буксує в багнюці. "Без сміху я не танцюрист, а дорожній каток", – буркнув він. На площі зібралися всі троє. Кам'яні будинки дивилися на них своїми круглими вікнами, ніби чекали пояснень. "Хто украв наш сміх?" – вигукнув Буба. Його голос відбився луною від дахів. "Якщо ми не знайдемо його, наше місто перетвориться на сумний музей", – додала Тікі, і її крильця сумно опустилися. "Я готовий вирушити, але попереджаю, я боюся темних печер і маленьких мишей", – чесно зізнався Грім, і навіть його сині щоки стали рожевими. Монстри рушили в дорогу. У лісі хихотунів дерева мали обличчя і намагалися розповідати анекдоти. Але без сміху їхні голоси звучали сухо, як старі газети. У долині дзвінких кроків кожен їхній крок лунав, наче барабанний удар. Грім не витримав. "Ну, хоч тут я рок-зірка!" І зробив па, від якого земля здрижала. Тікі підморгнула. "Якщо ми не знайдемо сміх, то хоча б знайдемо новий стиль танцю. Сумний брейк-данс".
У глибині печери, де стіни сяяли кристалами, вони знайшли сміх. Маленьку світлу істоту з круглими щічками і очима, що світилися, як дві лампочки. Він сидів, надувши губи, і виглядав образливо. "Ви мене загубили, бо перестали бути добрими", – буркнув він, схрестивши ручки. Буба загнітився. "Я сміявся з того, як Грім спотикається". Грім опустив голову. "А я забув подякувати Тікі за пісні". Сміх усміхнувся, і печера наповнилась теплим світлом. "Ну от, тепер ви зрозуміли, я повернуся, якщо ви навчитеся сміятися від радості, а не від чужих помилок". Монстри повернулися в місто і почали робити добрі справи. Грім танцював так, що навіть кам'яні статуї на площі почали хитати головами в такт. Тікі співала, і навіть чайник у сусіда свистів веселіше, ніби підспівував. Буба розповідав історії, але тепер додавав добрі слова. А потім монстр упав, але всі його підняли й обняли. Сміх повернувся, і місто вибухнуло веселощами. Сонце сміялося так голосно, що його промені виглядали як золоті усмішки. Монстри влаштували карнавал. Танці, пісні, жарти, навіть будинки підстрибували від радості, а дерева плескали гілками. "Я знову працюю!" – радісно вигукнув Буба. "А я співаю так, що навіть сонце підтанцьовує", – засміялася Тікі. "А я танцюю, що навіть трактори аплодують", – додав Грім. І казка закінчується словами: "Справжній сміх живе там, де є доброта і дружба". Якщо вам сподобалась ця казка про веселих монстрів, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди. Всім па-па!